Зігрівайтеся разом з Розпакуй ТІВІ! Ваше тепло, здоров'я і затишок у колекції виробів на основі вовни Карпатських овець. Неймовірно зручні там які чуні оригінального дизайну для всієї сім'ї і практичний зігріваючий пояс. Ціна за виріб усього від 199 гривень. Руні і пояс виготовлені в Україні в основі матеріалу Вовна карпатських овець. Вона має знеболюючі антибактеріальні і протизапальні властивості, не втрачає тепло і завжди залишається сухою. Тепер вам і вашим близьким буде комфортно навіть у найлютіші морози. Потурбуйтеся про своїх близьких шуні і пояс на основі овечої вовни це прекрасне рішення і для будинку, і для вулиці. А ще це чудовий подарунок. Будьте впевнені, у вас і ваших діток тепер точно не замерзнуть ніжки, і ви назавжди забудете про проблеми зі спиною. Замовляйте теплі затишні чуні або пояс. Усього від 199 гривень. Телефонуйте!